Як ви вже зрозуміли із назви відео, сьогодні мова піде про те, як підключити ось такий двигун від пральної машинки з ось таким найпростішим контролером обертання. За цією назвою ви можете його знайти в якомусь з китайських магазинів. Ну, розглянемо його. Як ви можете бачити, я підключив вже до нього живлення, ось таку найпростішу вилочку. Вона підключається за написом АЦ. Далі у нас йде ось такий синій провід. Він тут був зразу, ми його не чіпаємо, залишаємо як є. І, власне, виходить чорний провід на сам двигун. Пізніше покажу, яка послідовність підключення ось цих проводів. Мотор від пральної машинки виглядає ось так. Тут є ось такі клеми. І на моїй моделі пральної машинки є зустрічна така клема. Я її сюди підключаю. І, власне, до цих проводів буду під'єднувати сам контролер. Також на самому контролері є ось така схема, по якій ми трішки будемо орієнтуватися. Це назви кольорів, які, власне, виходять з чорного ось цього кабелю. Значить так, з цих шести проводів нам знадобиться тільки 4. Ось цей green ми викреслюємо. І white. Також вони нам не знадобляться. Це у нас білий і зелений. Залишається 4. Беремо два сині і з'єднуємо із таходатчиком двигуна. Таходатчик у нас розташований ось тут, ззаді. Від нього йдуть два червоні проводи. Йдуть наверх. Ось ці два таходатчика. З'єднуємо їх із нашими синіми. Сині у нас підключені, залишився червоний і чорний. Червоний ми підключаємо до одної з щоток. Можете бачити одну щотку і другу. Це у нас є білий провід і сірий. Вони у нас заходять знизу. Беремо одну з них і підключаємо до червоного.
Залишається чорний. Чорний ми підключаємо до одної з катушок статора. Катушка статора у нас ось тут. Це у нас зелений і такий світло-кавовий, щось наподобі того. Вони у нас йдуть третім і четвертим номером. Беремо одну з них, підключаємо до чорного. Далі другу катушку статора і другу щотку ми з'єднуємо між собою. Власне, все. Підключаємо живлення. Це, звісно, скрутки на пальцях добре, але я перероблю це все потім в щось більш толкове.